Так, всіх вітаю в себе на каналі Borodachch. Зараз покажу, як зняти руль чи кермо BMW E39. Перш за все, щоб зняти руль, треба зняти цю подушку. Для цього ми відщолкуємо тут внизу. Дивись, ось є такий рычажок, ми його відщолкнули. І руль на себе видвигаємо по максимуму. Так, видвинули на себе руль, все, опустили його вниз і поворачуємо його отак, отак поворачуємо на 90 градусів. Коли повернули на 90 градусів, заглядуємо сюди. Тут у нас є такі болти на Т-30 з двох сторон. Далі дивись. Беремо такий ключик Т-30 Торкс я взяв. Просто його вставляємо сюди. Ось, в отвір. І відкручуємо наш болт з двох сторон. З одної сторони. Потім переворачуємо руль. Дивись, руль перевернули. Вставляємо, відкручуємо болт. Потім повертаємо руль горизонтально, виравнюємо його. І все. І наша подушка, от вона отщелкнулась. Точніше, викрутили ми її. Ось вона на оцих болтах, ось вона на оцих болтах і тримається. А закручується ось вона ось сюди. Бач? Тепер нам треба достати оцю фішку і оцю. І подушка у нас снята. Тільки перед цим обов'язково виключ зажигання. Виключаємо цю фішку, потім тут болт на 16. Беремо головку на 16, відкручуємо болт, і руль у нас снят. Я його зараз не знімаю, того що я його навпаки ставлю. Бо я його вже перешив. Дивись, отак получився. Глянь, який рулет получився пі***ький, перешитий. І ставлю його назад. Дивись, це у нас термовініл такий чіткий. Глянь, який тепер чотенький рулет получився у нас. Все, зараз я тільки закручу подушку, і руль готов. Все, і отакий руль, дивись, сьогодні зробили. Дивись, БМВшечка Е39 перешили в термовініл. Сьогодні прохладно, сніг у нас даже літає, дивись. А рулет отакий у нас получився. Бок з одним швом. Дивись. Чотенько, все чітко, все мені нравится. Глянь, який класний руль, класна текстурка. От такий рулет сьогодні получився. BMW E39.